Викопав собі ось таку невеличку копанку. 11 метрів на 6,5. Застелив плівку. Плівка від рукава зернового. Поки що тримає, вже десь більше місяця, півтора місяця. Вода назбирується ось дощова. І десь тонн 40 вже є води. Ось як видно, мірка 90 сантиметрів зараз є, ще має бути 20. Так, 28 жовтня. Ось продовжую зариблювати. Сьогодні купив білого амура товстолоба і коропа. Ось тут є 41 короп, 25 товстолобиків і 14 амурів білих. Ось коропи такі, такі товстолобики. Опа. Плавають. Це недалеко не проїхали, до кілометра. Всі живенькі. Ось який білий амурик. Трохи більше взяв, як планував. Нічого. Щось до літа підросте. Ось такі дзеркальні коропи. Ось такий білий амурчик. Опа. Так, запускаємо цих наших звірів. Так, температуру вирівняв. Воду тут вже наполовину зрівняв по складу, по температурі, та що була. Ось яка братва. Оп, оп. Так, і тут вже десь тижнів 3 плаває три коропа з загальною вагою 8 кілограм. І 4 білих, не 4 білих, а 4 товстолоби. Десь кіло, кіло 200 приблизно. Так що ця братва розплилася. І запустив карася. Тут є 81 карась. Перший зарибок, ось такі карасики, 5 кілограм карасів на таку водойму. Ось такі карасики. Не знаю, зараз порахую їх і буду знати, яка приблизно вага в середньому. Є трошки такі більші. Зараз буду їх тут запускати. Перші жителі. І так, 5 кілограм цих карасиків, це 71 штука вийшла. Ось так. Адаптуються. Брись! <laughs> Вже кіт тут засік. Тільки щоб не ловило, ось який пузатенький поплив. Тут приблизно десь на 50 кубів. 45-50 кубів вийшла така водойма. Буде зона регенерації.